Привіт! Мене звати Таня, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити тому, як намалювати гарну об'ємну кулю. Перш за все, я вам раджу подивитися відео, як малювати ідеальний круг, що для цього потрібно. У цьому відео ви зможете знайти практичні вправи, як підвищити свій скіл у малюванні кіл, та також у цьому відео, де я показую різні види штриховки, яка вам, в принципі, сьогодні знадобиться. Для того, аби намалювати ідеальний круг, нам необхідно взяти листочок, олівець та, звичайно, практику. Бо без практики, в принципі, ми не зможемо з вами нічого зробити. Нам необхідно буде, аби у вас був дуже гарний скіл у штриховці. Тому не нехтуйте вправами, які я давала у попередніх відео, та пропрацюйте їх. Якщо ви їх вже пропрацювали, я буду рада приступити зараз вже до заняття, тому давайте не будемо витрачати час на зайве і гайда досліджувати світ мистецтва разом.
Почнемо вивчення об'ємних фігур саме з кулі. Це найпростіша геометрична фігура, але у неї теж є свої секрети. У сьогоднішньому відео я з радістю поділюся усіма такими секретами. Починаю я з того, що з жовтим олівцем я позначаю, де в мене буде знаходитися джерело світла. Тепер одразу стає зрозуміло, звідки світло падатиме на об'єкт. Для малювання кулі я використовую олівець H. У попередньому відео можна переглянути різницю між твердими та м'якими олівцями. Я показую все на прикладах, тому якщо ви не знайомі з твердістю та м'якістю олівців, я дуже-дуже наполягаю на тому, аби ви його переглянули. Починаю я з того, що визначаю, яка частина в мене буде найбільш освітленою. Ця частинка називається бліком. Я її зафарбовувати не буду, але навколо проходжуся цим твердим олівцем. До речі, якщо у вас є ще більш твердий олівець, наприклад, чотири аш або навіть два аш, він також підходить, можливо, навіть краще, ніж такий простий H, як у мене. Дуже важливо виконувати таку напівкруглу штриховку, аби підтримувати форму нашої кулі і показувати, що вона у нас саме об'ємна. До речі, ця частина, яку я зараз виконую, називається світло. Тобто з нашого джерела світла падають промінчики спочатку прямо на наш блік, утворюючи таким найяскравішу пляму на нашій кулі, а далі починається розсіювання. Ось саме це розсіювання я зараз показую. Не забуваємо, що важливо підтримувати форму нашої кулі, тому в деяких місцях я проходжуся не по одному, а по декілька разів.
Особливу увагу я приділяю штриховці, звичайно, і хочу ще занотувати такий один момент. Біля бліку треба буде зробити трошки більший перехід, аби не було такого яскравого контрасту. І в цьому моменті можна ще скористатися гумкою, якщо видається не дуже плавний перехід між такою світлою, незафарбованою частиною і між вашою штриховкою. А я тим часом продовжую штрихувати, і вже потроху в мене з'являється і форма моєї кулі, вже потрошку відчувається об'єм. І я переходжу до наступного пункту, це саме колір моєї фігури, тобто насичена, звичайна частина моєї кулі. Моя куля майже затонована, лишається лише одна невеличка частинка. Як бачите, моя куля гарна з усіх сторін, у неї гарна штриховка, і вже зараз можна сказати, що вона, в принципі, об'ємна. Хоча це ще далеко не кінець, це тільки от середина нашого шляху, але тим не менше, як бачите, від штриховки, від якісної штриховки багато що залежить.
Отже, перша частина тонування моєї кулі підійшла до кінця. В деяких місцях я додаю ще пару штрихів, якщо вважаю це за потрібне. І деякі місця, які я вважаю дуже темними, які не підходять або е, не вийшов такий плавний перехід, як це необхідно, я використовую гумку. Е, я використовую досить тверду гумку, якщо у вас є така гумка-клячка, ви можете використовувати її також. Зараз я беру вже олівець аш бі, як ви бачите, і буду потрошку наносити відтінок, який називається колір, тобто колір самої моєї кулі. У цьому пункті важливо зробити правильний гарний перехід між кольорами, тому що олівці у нас різної м'якості. До цього я малювала твердим олівцем, зараз я взяла більш м'який олівець. І друга особливість – не забувати повторювати форму нашої кулі, тобто, як ви бачите, штриховка в мене також іде по формі моєї фігури. Друзі, якщо у вас є фігури, які б ви хотіли навчитися малювати, будувати та правильно заштриховувати, напишіть про це у коментарях, і я з радістю зніму відео спеціально для вас. Отже, наступний етап підходить до фінішної прямої, і тут я маю вас познайомити ще з однією важливою частиною нашого кола, яка називається рефлекс.
Рефлекс – це особлива частина кожної фігури. Рефлекс є на кожному об'єкті і знаходиться він з іншої сторони від джерела світла. Як бачите, зараз я навіть гумкою більш чітко його протерла. І ось ця крайня лінія, вона насправді не так необхідна, якщо ви ще додатково будете малювати фон. Тобто ваш фон мав би забезпечити існування оцієї найкрайнішої лінії. Ну що, готові? Щас почнеться найцікавіше. Так, я беру м'який олівець бе один і починаю робити тінь. Так, звичайно, на нашій фігурі буде тінь. Хочу вам е, сказати, що існує взагалі два види тіней. Це власна тінь та падаюча тінь. Власна тінь, вона завжди знаходиться на об'єкті. Як ви бачите, оця. Отже, ось ця темна частина і буде називатися власною тінню моєї кулі. Звичайно, важливо, аби штриховка вашої тіні на вашій кулі також була по формі самої кулі. Дуже багато слів куля. Так, але в будь-якому випадку ви бачите, що коли кожна е, частинка вашої, вашого штриха, кожен штрих, коли він лягає у загальну картину, ваша куля виглядає правильно та гарно. Так, і в нас лишаються фінальні штрихи. Ми доводимо до ладу саму форму кулі, не робимо з вами а, кульку з нитками, так, а вона у вас має бути гарною, щільною. Хоча це справді залежить від того, що ви змальовуєте. Якщо це справді клубок з нитками, то він може бути таким пухнастим по бокам. Але я намагаюся намалювати саме таку гладку кулю. Більшим натиском в деяких місцях я додаю такий темний штрих, це додає більшого об'єму моїй кулі, більшої реалістичності, так? Це ви можете самостійно побачити зараз на картині. Остання частинка, яку залишилося намалювати, це, звичайно, площина, на якій знаходиться наша куля, та тінь. Як ви бачите, ця тінь в нас буде називатися падаюча тінь, вона буде найщільнішою, найтемнішою під самим об'єктом, а далі вона вже буде більш так розсіюватися. Насправді для тіні ви можете використовувати і твердий олівець, наприклад, для частин, які розсіюються. В даному випадку я використовую м'який олівець, і під самою кулею я зроблю просто трошки щільніше і більш такий насичений колір.
Друзі, бажаю вам удачі з малюванням цієї кулі. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете, не соромлячись, задати їх мені тут у коментарях. А якщо ви по цьому відеоуроку вже створили свою власну кулю, не соромтеся та відмічайте мої соцмережі, я буду з радістю реагувати на це. І якщо потрібно більше допомоги, то дайте теж про це знати і можете навіть записуватися до мене на заняття. Усім гарного дня, до побачення!